Ну от. Заволік я свого двигуна в майстерню. Ось я його поставив. Тут знизу дав в прорізі шайби. Поставив одного болта. З цієї сторони по діагоналі тут того поставив другого. Ну тут підсоєдинив всі ці провода, акумулятор, це все грався. Ще вчепив газульку. О, все є, газулька, блокіру... і рычаг оцеї блокіровки. О, оця штука от у того. На перших мотоблоках йшли, в мене була ще сімка дизельна. То тут теж так само тросик йшов, йшло, це аварійна глушилка. Вже на цьому, я його коли купляв, на ньому вже стояла кусок проволоки, закручена і все. І на інших теж я зустрічав. Ну, це таке діло. Ну, факт тому, що він мене два роки не робив. Оце я купив його на трактор, заляв повний бак солярки йому тоді. Але так склалися обставини, що я трактора продав, двигун мені залишився, і це він останні два роки стояв. Ну, правда, залятою соляркою. Що я зробив? Ну, в целях безпеки зляв солярку. Оце, бачите, це п'ятилітрова каністра. Я заляв у бак, сюди заливається п'ять літрів. А точніше, я не знаю. Ось є три бутилки, о, півторачки. Вони були от під самий верх заляті соляркою. Свіжа солярка, нова. Оце я заляв і вийшло от ото під самий верх бака. Може якраз чотири повних півторач, три повних півторачки якраз буде п'ять літрів. То це я залив, оце скільки я з нього, це він стільки солярки з'їв з першого разу, бо тільки раз заливав. Оце сама перша солярка, яка сюди була залята, і вона більше сюди не доливалася. Це все, що він зробив. Можна так сказати, що він геть і ще не пройшов обкатки. Ну, попробуємо, все, я підключив, тепер я його попробую завести. Ну от, я вже приготовив все. Оце включено. Це аварійна, звісно, кажуть, нею ой, не можна різко включати. Но я... Та що це таке? А, є, все. Все, пробуємо. Включаємо декомпресора. І зараз.
О. Ну, як ви бачите, в всіх інструкціях кажеться, що аварійним виключателем глушити не можна, глушити потрібно тільки газом. Як ви бачите, вейма є вейма. Два роки простою, поміняв солярку, бо кажуть, що коли вона довго стоїть, то вона приходить е, в негодність. Щось тут дим де? А, це з труби. Ну. То, як ми бачимо, два роки простояв, завівся, як тільки що весь час їздив. Ну, тепер, тепер залишається до нього чіпляти ходозменшувач, бо я, ну, ще, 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 ще були підозри, а вдруг не заведеться. Все може бути, два роки простояв двигун. Ну, правда, залятий соляркою. Кажуть, заливати солярку обов'язково потрібно для того, щоб не образувався там е, конденсат в паливному баці. Солярку бажано, на, коли на зиму оставляєте, то та, і на літо повинно бути максимум залято. Ну, от бачите, кермо з детальками тут доси, вже досихає. Коробка вже покрашена. Двигун ми запустили. Тут ще ось деталі від керма. Ондо, там має крутитися, то все є. Задній редуктор є. Задня сцепка саморобна. Ось о. Трошки, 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 може ще раз покрасити і готова. І ось о, мій ходозменшувач, це який я маю ставити на двигун. Дивимося. Оце його вигляд збоку. Ну, всі ви бачили мої старіші відео, де я сімкою дизельною е, з цим ходозменшувачем їздив. Е, потім е, поставив бензинку, а потім я на бензинку поставив інший ходозменшувач. Трошки, тільки він був сірого кольору, цей ходозменшувач. Бачите? О, тут вилочка є для включення. А ось самі шестерні, ось о. Чому показую? Бо виникають інколи питання, а скільки він буде ходити, а не поламається? Коробка москвичовська, деталі з неї. Там сімдесят п'ять сімдесят вісім кінських сил двигун. І вона вихажує чорт знає скільки. Тут, відповідно, всі деталі з москвичовської коробки. От подивіться. Оце в нас тут, бачите, шість шліців, під вал, сюди вал заходить. Далі муфта йде.
І це вторинний вал. Це вже заходить е, в щеплення. І проміжний вал. Подивіться уважно на ці шестерні. Дивіться, щоб не казали, що якась вироботка є. Цей ходозменшувач я зробив років шість чи п'ять назад. Він в мене ще працював разом з веймовською коробкою. О. Оце, коли оця муфта включена вперед сюди, то це йде пряма передача. Вал, первинний вал з'єднується з вторинним і напряму йде. Якщо ж оця муфта переключається в це положення, то крутиться оця ж, е, двигун крутить цю шестерню, ця переходить сюди, по проміжному валу сюди і потім вже сюди. І виходить в три з половиною рази пониження. Через що? Так як тут ви бачите, синхронізаторів нема. Перед тим, як переключати ходозменшувач, потрібно завжди глушити двигун. Бо підуть шестерні по шестернях і підуть іскри. Подивіться на ці ось зуби. О. Ну вони в маслі були, не поржавіли, нічого нема. Що йому може статися? То це тепер я його буду ставити на свою дизельну дев'ятку. О, ну що? Ну, більше вже й нема що показати. Коротше, дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Слава Україні! Ми переможемо!